Доброго вечора. З вами я, Артем чотириста тридцять. Знімаю відео на своєму каналі. Сьогодні <clears throat> у нас нема світла, але є інтернет. Во. Розетка. Вот вона. І ось чорна оця дріт живить Wi-Fi. А це живить кімнату окремо. Ну, окремо кімнати. Живиться від безперебійника. Упс. Це ес п'ятсот, А П С п'ятсот. Вот його модель. А П С це ес п'ятсот. А його номінальна потужність триста ват. От ззаду тут. Вот вона потужність триста ват. Все правильно показано, все правильно написано. Ну, вгадав. Ось дроти плюс коричневий, синій, мінус. От він. Ось дріт вихід. І йде ось. Ось він. Оцей білий дріт з'єднується з цим чорним дротом і йде сюди. От. Світла зараз немає, лічильник не світиться. Роутер, модем працює як треба. От. Роутер тримається як треба, модем також. Таким образом у нас працює інтернет. А якщо з'являється мережа, він перемикається на мережу. Ось верхній світлодіод означає, що мережа є. Зараз її нема і світла, можливо, теж нема. Ось безперебійник живиться від цього акумулятора сто ампер годин. Ось він такий величезний такий. Ось мережа приходить, ось. Вихідна мережа йде теж на нього. Ось. От така красуня. А якщо з'являється світло, у нас є ще один запасний акумулятор, але покажу потім. Вот. Таким образом можна заживити Wi-Fi. Якщо у вас немає ні безперебійника, ні акумулятора, то можете живити від павербанку. Все теж працювати буде як треба.
Та не звертайте увагу, він пищить, тому що це нормально для нього. Можете заживити від павербанку, використовуючи кабелі, але ж щоб було краще. Вот. Таким образом у нас все працює. Незважаючи, що світла нема, ну інтернет є завжди. Ось до нас в дім заходить оптоволокно. Ось він, жовтий провід. Це оптоволоконний кабель. А інтернет передається від цього шнура. Ось іде сюди і от прямо в кабель. Роутер, який непоганий, але працює все як треба. Коротше, кому сподобалось це відео, ставимо лайки, підписуємося і е, слава Україні і мирного неба над головою.